Розпуста, розпуста ніколи не міняється. Так казали великі мужі давнини, а не я придумав зараз на колінці задля пафосу. Так от, лежу я, значиться, після Нового року і думаю, блін, треба було б відосик зробити, і бажано легенький для сприйняття. І тут мене осяяла геніальна думка – зробити добірку хтивих аніме. Добірка буде повна хтивості, веселухи та крінжі, тому ви точно щось знайдете саме для себе.
Ку-ку, щось ти трохи підзабув, що ти не Посейдон, а все-таки аніукер. Оце як заведешся на початку, так і не закінчиш, поки не виговоришся.
В сенсі, Ярік, ти що в моєму відосі забув? Це ж не відос про Skyrim.
Ти давай каджита за довгий ящик не тягни, я тебе буду сьогодні страхувати, бо ти щось після Нового року єлі белькочеш. Додам тобі трошки конструктиву.
Добре, добре, хай так. З вами сьогодні аніукр і Ярослав. А це топ хтивих аніме. Приємного перегляду. Ярік, раз хочеш підтримати, ну то починай. А поки він починає, ви цей підписочку, вподобайочки і комент оформіть, будь ласочка. Дякую. Бажаю, щоб у вашому житті було багато-багато хтивих пригод.
Будні з монстроподружкою. Дія відбувається в альтернативному світі, де людство відкрило існування істот із міфів та легенд, таких як ламії, твій батя, який через десять років нарешті повернувся з хлібом, кентаври, гарпії та інші. Щоб полегшити інтеграцію цих створінь у японське сосаєті, уряд запроваджує програму культурного обміну. Абсолютно випадково волею сценариста, простий хлопець, волонтер і красавчик по життю із пересічним українським ім'ям Кіміхіто! Не, ладно, окей, це тупо було, ладно. Кіміхіто Курусу зненацька стає частиною цієї програми, коли йому доручають доглядати за Мією, доволі кокетливою та милою ламією. З часом у його житті починають з'являтися й інші дівчата-монстри, кожна із яких має унікальний вигляд, особливості та характер. Все як в житті. І от буденність нашого козарлюги перетворюється на хаотичну, але веселу рутину, де він намагається поєднати цю саму буденність із ексцентричними пригодами своїх вумен. Схоже, оце все на сюжет якогось хорні фанфіка по Облівіону, але жінка-черв'як вельми інтригує. Чесно, я б глянув.
Поцілунок сестер. Кейта Суміноє – старшокласник, чиє життя стає складнішим через його зведених сестер-близнючок Ако і Ріко. Не римувати з Боку но Піко, а то я вас прокляну. Попри те, що вони не є біологічними родичами, сестри закохані в Кейту і не приховують своїх почуттів. Кейта ж в свою чергу намагається підтримувати з ними звичайні сімейні стосунки, але їхня поведінка створює безліч незручних і кумедних подій. Ситуація ускладнюється, коли Кейта вирішує вступити до тієї ж старшої школи, що й його сестри. Тепер вони до нього залицяються не тільки вдома, а й там. Але чим увінчаються їх спроби, то вже дізнаєтеся самі, переглянувши це аніме. Подивіться, реально, ну це легенда.
Моя дівчина невинна, але справжня розпусниця. Після того, як звичайний уроженець Чернігівщини Шизонукі Харука бла-ла-ла. Після того, як звичайний уроженець Чернігівщини Шинозакі Харука освічується своїй однокласниці Косаці Акіхо, спортсменці красуні і старості класу, яку він обожнював все своє життя та, о диво, одразу ж погоджується із ним зустрічатися.
Але під цією милою спідничкою є підвох. Як з'ясовується далі, реальна особистість дівчини далека від того образу тихої і невинної відмінниці, яку уявляв собі Харука. Насправді ж його новоспечена подружка виявилась до сказу хорні. Що ж буде в кінці оцих відносин? Я цим питанням буду задаватися в келії високогірного монастиря, а ви краще йдіть і самі подивіться.
Моя перша г'яру. Дія розгортається навколо Джунічі Хашіби, звичайного старшокласника, який відчайдушно хоче позбавитися статусу незайманого. Я думаю, у усіх такий період був. І під впливом своїх друзів він жартома освічується найпопулярнішій дівчині в школі Юкані Яме, яка є типовою г'яру, модницею з яскравим макіяжем, короткими спідницями і відвертою поведінкою. На його здивування Юкане погоджується стати його дівчиною, хоча їхні характери та погляди на стосунки кардинально різні. Джунічі доводиться пристосовуватися до яскравої особистості Юкане та її друзів, а також розвивати свої почуття у незвичних для тихого хлопця, як він, умовах. І якщо ви хочете легкої романтичної еротичної історії, вам сюди.
Заморозка. У недалекому темному майбутньому, ну, чуть темнішому, ніж зараз, Земля опиняється під загрозою знищення через вторгнення іншопланетних істот, відомих як нові. Цікаво, де старі. Б, там ще на вулиці собаки виють, йоб народ. Щоб боротися із ними, людство створює спеціальних потужних жінок, яких називають пандори, та їхніх партнерів-лімітерів, які підсилюють їхні бойові вміння. Сюжет розгортається навколо Казуї Аой, який вступає до академії Дженетік, де тренують пандор та лімітерів. Тут він зустрічає загадкову і сильну дівчину на ймення Сателазайя Ель Бриджит. Потужне ім'я для потужної жінки, яку прозвали недоторканою королевою через її холодну поведінку та незвичні бойові навички. Казуя несподівано стає її лімітером, що змінює їхнє життя назавжди. Тому всім потужним жінкам та зарядженим чоловікам рекомендую взяти тайтл на замітку.
Як я беру на замітку тих людей, які підтримують мене гривнею, безмежно дякую вам. Якби не ви, цього б каналу не існувало в принципі. А якщо і ти хочеш підтримати канал гривнею, то всі посилання можеш знайти в описі. Навіть п'ятнадцять гривень або платна підписка на канал дають мені наснаги працювати і надалі. Дякую, продовжимо. Розарій плюс вампір. Аоно Цукуна завалив вступні іспити до старшої школи, куди вже вступили всі його друзі. На перший погляд пропав би у хлопця цілий рік, але в руки його батькові потрапило запрошення до якоїсь дивної духовної академії, куди беруть з будь-якими оцінками, прям як у мою колишню поварську шарагу. Щасливі батьки негайно зібрали хлопця в дорогу і дали благословенного пендаля, але попав він не туди, куди він очікував. Цукуне зрозумів це, коли автобус виїхав з довгого тунелю в світ, де червоне небо, немає мобільного зв'язку та літають кажани. Втім, наш герой відразу все забуває, відколи на нього в прямому сенсі падає з неба таємнича красуня Мока, блукаюча в пошуках нових друзів.
Але ця мила дівчина не та, ким здається на перший погляд. Це аніме, можна сказати, сутінки навпаки, але ні в якому разі не сприймати його серйозно, бо аніме доволі крінжове.
Ось чому я не можу зробити це. Одного доленосного дня Рьоске стикається з Лісарою Рестал, шинігамі із знатної родини, чия головна мета в людському світі знайти магічну потужну людину, відому як Єдиний. Лісара укладає з ним контракт, щоб використовувати його життєву енергію як джерело сили. Однак є нюанс. Рьоске, будучи фанатом еротики, отримує свою життєву силу саме через свої романтичні і еротичні думки, а тому взаємодія з Лісарою стає ще цікавішою і веселішою. Ну, якщо ви розумієте, про що я. Якщо вам, як і в цілому абсолютно всім людям на нашій планеті, хочеться подивитися етчі змішане з комедією, то, по-перше, ви класні, а по-друге, це аніме однозначно ваш вибір.
Школа мерців. Події розгортаються у сучасній Японії, де раптово починається зомбі-апокаліпсис. Головний герой Такеші Комуро разом із своїми однокласниками і друзями намагається вижити в хаосі, уникаючи заражених та інших небезпек. Вони покидають територію школи, щоб знайти своїх близьких, але світ за її межами стає ще більш небезпечним. Група виживальників стикається не лише із зомбі, але й з моральними дилемами, браком ресурсів і людською жорстокістю, яка виявляється не менш страшною, ніж заражені. Потужна класика жанру, яку, на мою думку, переглянути повинні всі цінителі.
Міжвидові рецензенти. У світі, де поруч із людьми живуть різні фантастичні істоти, такі як ельфи, демони, випускники вузів, які працюють за спеціальністю, та інші міфічні створіння, існують чисельні розважальні заклади для дорослих, відомі як суккуб-клуби. Сюжет слідує за групою друзів. Безіменним карликом, <clears throat> аніукр, мене як людину із ростом сто сімдесят сім це слово засмучує. Давай я його заміню на альтернативно високий. Е, так от, оцей безіменний альтернативно високий чолов'яга, е, ага, майже не грає ролі в сюжеті. Потім іде Станк, людина, яка має невгамовний інтерес до всього нового, Зелдж, ельф, що має, скажімо так, специфічні уподобання, і янгол-гермафродит Крамп. І вони всі вирішують дослідити ці вищезгадані хтиві хорні заклади, а потім написати свої рецензії та оцінити досвід із представницями різних рас у них. По суті, оце от аніме – це комедійна пародія на сам жанр етчі та фентезі, тому до перегляду рекомендую.
Старша школа Д Х Д. Ісея Хьодо – звичайний старшокласник із доволі простими бажаннями та мріями. Проте його життя кардинально змінюється, коли він стає жертвою демона на своєму першому побаченні. Перед смертю рятує Ріас Греморі, чарівна старшокурсниця та демон вищого рангу. Вона перетворює Ісея на демона і бере його у свій клан як підлеглого. Ісей швидко дізнається, що світ демонів, янголів і занепалих янголів сповнений конфліктів та таємниць.
Тепер йому доведеться балансувати між навчанням, боротьбою проти ворогів та своїми почуттями до Ріас. Надіюся, у хлопця це вийде, а чи вийде точно, ви повинні дізнатися самі. От це вже прям реальна легенда жанру. Якщо я казав це раніше, це не повторе, це от, ну, мої особисті рекомендації. Якщо ще не бачили, то чого чекаєте? Уперед! І, будь ласка, команда озвучок, дозвучте цю прекрасну легенду. Нам треба всі сезони. Напишіть, до речі, в коменти, що ми требуємо всі сезони ді екс ді, ді ха ді, ну, ви поняли, коротше. Ось така у нас, дітки, з Яриком вийшла добірочка. Можливо, попсова, можливо, не найкраща, але я думаю, щось для себе ви точно надибаєте.
О боже, що ти з ними як з дітьми? В половини вже б самих дітей не закритий кредитний ліміт у монобанку. Я думаю, вони самі впораються. І пишіть, як вам наша колабка. Якщо треба буде, я ще раз прийду.
Та прийдеш, прийдеш, ларавіт потужний. Підписуйтеся, коментуйте, ставте вподобайки, не забувайте за зе ес у. Всім до зустрічі, всім па-па.